Вітаю в клубі "Чарівний пендель". Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах на грудень місяць. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння і не про магію, це про розмову з нашою підсвідомістю. І так, починаємо. Перед вами розклад на маках. В розкладі 6 позицій. Зараз ми роздивимось кожну карту окремо. Я дам свої коментарі по кожній карті. Але нагадую, що метафоричні карти не мають стандартних трактовок, як, наприклад, таро. Кожен бачить щось своє. Тому я дам вам тільки натяки, які допоможуть вам вистроїти свої асоціації стосовно кожної карти. І так, починаємо. Перша карта – це завдання місяця. На карті ми бачимо дві особи. Це доросла жінка і маленька дівчинка. З ким із цих особ ви себе асоціюєте? Хто ви на цій карті? Якщо ви доросла жінка, то, можливо, завдання вашого місяця – це наставничество. Можливо, ви когось будете чомусь навчати. Також це, можливо, якась опіка над кимось, бо, бачите, жінка руками обіймає дівчинку з обох боків, як, ну, начебто захищає її. Якщо ви бачите себе дівчинкою, то, можливо, ви учень, можливо, ви чомусь будете навчатися цього місяця, а можливо, ви будете пробувати щось нове, якісь творчі у вас будуть плани. Можливо, ви випустите свою внутрішню дитину побавитися, дозволити щось зробити таке незвичне для вас. А якщо подивитися на карту з негативного плану, може таке бути, що кожен бачить своє, ісходячи із свого життєвого досвіду, своєї ситуації. І, можливо, навіть карта, яка здається на перший погляд позитивна, може у когось викликати негативні емоції. Так що, якщо з негативного, то, можливо, якщо ви бачите себе з дорослою жінкою, то це контроль. Ви когось будете контролювати, когось обмежувати в якихось діях чи думках. Ну, а якщо ви бачите себе маленькою дівчинкою, то в негативному плані це можливо яка бути більш інфантільною, дозволити собою керувати. Раджу поставити відео на паузу і записати ті асоціації, які вам прийшли на думку. Нагадую, що тут важливі не ті коментарі, які я вам даю, а то, що вам приходить на думку, що ви бачите на цій карті. А ми переходимо до наступної карти. Наступна карта – це у нас проблеми місяця.
І тут ми вже бачимо три особи. Подивіться уважно на них, з ким ви себе асоціюєте, хто ви на цій карті. І почнемо з дами, яка сидить перед дзеркалом. Ну, тут перше, що спадає на думку, це якісь проблеми зі зовнішністю. От, можливо, вам буде не подобатися ваша зачіска, або фігура, або у вас будуть проблеми там з якимись нарядами, ви будете готуватися до Нового року і там щось піде не так. Якщо ви бачите себе перукарем, який на дробинки намагається зробити зачіску, то я вважаю, що, можливо, проблеми місяця – це відсутність якогось креативу, неможливість робити те, що подобається. А можливо, буде багато роботи, так як перукар працює, можливо, у вас будуть якісь проблеми з роботою, буде багато роботи, не буде вільного часу. А якщо ви бачите себе чоловіком, який виглядає за дверей, то це, скоріш за все, чоловік цієї дами, то, можливо, він чекає, скоріш за все, чекає її, десь вони планують йти на бал, мабуть, і він чекає, коли вона буде готова, то, можливо, у вас проблема місяця буде те, що у вас не буде вільного часу, ви будете десь, будуть якісь проблеми, будуть якісь стопоритися якісь ваші плани, якісь ваші дії. От. Ну і, можливо, будуть навіть фінансові якісь витрати, бо я так розумію, що за зачіску буде платити чоловік. Але, опять-таки, нагадую, це мої асоціації, які виникають по цій карті. У вас може бути зовсім інше. І я буду дуже рада, якщо ви в коментарях напишете, які у вас асоціації виникають стосовно цих карт. Ми йдемо далі. І наступна карта – це від чого доведеться відмовитись. Тут ми бачимо жінку-амазонку. Ну і перше, що приходить на думку, це що треба відмовитися від своєї войовничості. Можливо, треба стати більш жіночою, більш слабкою на перший погляд, відмовитися від чоловічих тактик, від чоловічої поведінки. А може значити і зовсім інше, що навпаки треба стати жінкою-амазонкою і захищати себе. Це знов-таки, які у вас асоціації виникають. Наступна карта «Що прийде нового?». Ну, тут ми бачимо Париж. От, можливо, вас чекає здійснення якоїсь мрії, З'являться якісь нові проекти, можливо, якась буде поїздка, яка вплине на ваше життя. А можливо, якщо подивитися в негативному плані, то це, можливо, прийдеться відмовитися від якихось своїх мрій, якихось своїх цілей. От, бо, бачите, дівчинка сидить десь на якомусь пагорбі і дивиться вдалечінь на цю Ейфелеву башню. Можливо, це мрії, які поки що не здійснились. Опять-таки, це може бути і позитивне, і негативне значення, це як ви це бачите. Ми переходимо до п'ятої карти. Які ресурси у вас на цей місяць? І тут ми бачимо ворожку, яка гадає якійсь дамі по руці. Ну, якщо ви себе бачите ворожкою, то, скоріш за все, ваш ресурс на цей місяць – це ваша інтуїція, ваша креативність, ваші нестандартні підходи. Можливо, треба на цьому місяці ризикнути і почати щось нове, щось цікаве, на що не планували. У ворожки на плечі сидить філін, а філін – це мудрість, знов-таки ж треба покладатися на себе, на свою мудрість, довіряти собі. От. Ну, але, а якщо ви бачите себе жінкою, яка прийшла до ворожки, тут ми бачимо тільки її руку, то, скоріш за все, вам треба ваш ресурс – це довіритись комусь іншому, от, покладатися на когось іншого. Ось. І ми переходимо до останньої карти – загальний підсумок. Ну, тут ми бачимо молоду дівчину, яка роздивляється себе в дзеркалі. Про що це може казати? Можливо, що треба більше уваги приділяти собі. Можливо, треба придивитися до себе, зайнятися саморозвитком, чимось новим. А можливо, просто треба так змінити зачіску, там, змінити якісь свої наряди, готуватися до свята. От такі думки у мене виникли стосовно цих карт. У вас можуть бути зовсім інші. Буду вдячна, якщо ви напишете, які асоціації у вас виникли стосовно цього розкладу. Також я запрошую вас на індивідуальні розклади на метафоричних картах. Вони можуть стосуватися любих сфер вашого життя. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Пока!